Представляємо озимий ріпак Анністон. Середньоранній гібрид селекції Лімагрейн із потенціалом урожайності до 71 центнера з гектара. Безеруковий, із вмістом олії до 50% і високою адаптивністю до різних умов вирощування. Анністон має генетичну стійкість до фомозу завдяки гену ARLM7 і до вірусу жовтухи турнепсу. Формує потужну кореневу систему, має середню висоту рослин від 150 до 160 см. Показує швидке весняне відновлення вегетації та середньораннє цвітіння. Стійкий до посухи, морозів, вилягання та основних хвороб, зокрема білої гнилі, плісняви і циліндроспоріозу. Розкриває потенціал навіть у зріджених посівах і придатний до широкорядного висіву. Рекомендована густота від 350 до 450 тисяч насінин на гектар. Оплата й безготівковий розрахунок по договору. Доставляємо по всій Україні. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.